Ну, я особисто не буду сьогодні підтримувати цей проект рішення про умови конкурсу на перевезення пасажирів. Я вважаю, що раз ми не встигли, нічого страшного немає. Автобуси, які працюють зараз, будуть і надалі працювати. Від цього наші громадяни, мешканці нашого міста, не постраждають. І я не бачу в тому ніякої проблеми. Не встигли, ну.
Запропонувала такий варіант, але ну, це не є законно.
Є.
Це порушення законодавства. Ми не можемо цього зробити, ми не маємо права.
Як, як будуть працювати, як будуть працювати перевізники?
Це я задаю питання якраз членам виконкому. Я кажу, що ви тепер проголосували, зробили мені велику послугу, що мені не треба проводити конкурс.
Так, це треба питання. Це члени виконкому повинні задати питання вам і начальнику транспортного відділу. Чому з цим питанням ви вийшли тільки тиждень тому, коли останній день.
Так.
І навіть якби прийняли ос- е, на минулому виконкомі, вже було б порушено на три дні. На три дні.
Так, э,
Якщо на наступному виконкомі
Голос громче.
только я вас прошу, будьте активнее. Вы э, как будто в столовой работаете, не раздаете ничего, понимаете? Ни пищу, ни в тарелку.
конкурсу до шістнадцятого грудня. І все залишиться в правовому полі.
Тобто ми можемо на наступну середу прийняти і умови конкурсу, і договір, так?
Да. І договір, запустити процес проведення конкурсу,
Ну тоді нема проблем.
Конкурс має бути проведено.
І що за проблеми?
але наступну середу це крайній термін.
Конкурс має бути проведено за два місяці до закінчення тих договорів, які на даний момент існують.
Ні, я, я, ні, я вас, я розумію, але ми не залишимо місто з нелегальними перевізниками.
А ви вже не встигнете за, за два місяці провести. Ну та що ти перекручуєте?
Ну, пропозиція слідуюча. Приймати рішення про умови конкурсу разом з договором між міською радою і перевізниками.
Ну і все.
Це є...
Не може це бути.
Нема питань, будь ласка, давайте.
Може? Чому це не може бути? Оце я пропоную зробити разом. І не буде взагалі жодної дискусії з цього приводу.
Значить, я прошу юридичний відділ відкоригувати це.
Правильно?
І давайте на е, е, сьогодні приймаємо і договір, і це.
І в одне рішення.
І інакше я буду вважати, що хтось лобіює питання не входу інших інвесторів і всіх інших в місто. Значить, я ставлю на голосування. Значить, шановні члени виконкому, я прошу вас підтримати це рішення. Ставлю на голосування і конкурс, і договір. Хто за прийняти сьогодні, прошу голосувати. Раз, два, три.
Чотири. Чотири.
Три. Хорошо. Друге, друга пропозиція.
Чотири.
Значить, е, слідуючу середу підготувати договір, такий, який ми тільки що домовилися, і винести це два рішення на виконком. Спасибо. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Рішення прийнято.